Всіх радий вітати, ви на каналі Шкода, що не VAG. Субота, черговий авторинок в місті Рівному. Як завжди, сьогодні знімаємо для вас загальний сегмент. По цінах нічого не помінялося, це точно, але можливо якісь нові надходження для вас будуть цікаві. Тому зручно влаштовуйтесь в свої крісла ліжка, заварюйте гаряченький чайок чи кавусіка собі берете. Відразу прокоментуйте відео. Ні, не, не треба коментувати, не потрібно. Підпишіться, а в ході прокоментуйте відео, як вам авторинок. Тому бажаю вам приємного перегляду, а ми доїжджаємо вже до авторинка, будемо знімати контент. Дякую.
Знаходимося ми на ринку в місті Рівному і починаємо. Давайте з першого варіанту. Завжди я починаю з першої площадки, там основної. А от вирішив заправка Укрнафта. Напомню, ринок знаходиться в місті Рівному по вулиці Кулика Гудачика, шістдесят. Це дорога в сторону Млинова. Ну, давайте перший гольф на шість тисяч триста доларів, восьмий рік. Присутній номер телефона. Доволі популярний такий автомобіль. Люди, людям цікавий він, людям підбираємо такі машинки і підбирали. Да, хороших варіантів важко, все дедалі і далі важче їх шукати. Але, в принципі, показуємо людям нюанси, підходять, люди забирають собі. Бо дуже доволі часто ми їх купували для людей. От Сандеро у нас. Сандеро у нас, давайте глянемо, що він по ціні. Прохання відразу підписатися на канал, прокоментувати відео. Як вам ринок, пишіть також коментарі при огляді відео. Зафіра в нас шість тисяч триста доларів. Доволі непоганий варіант, шість семимісна, один і вісім бензин. Також підбирали такі машини людям, люди задоволені, ставлять газ собі, без проблем катаються. Тобто ніяких питань немає. Dacia Logan ем сі ві, популярний такий автомобіль. Їх мало, тим більше от новіших. Це автівка чотирнадцятого року, один і два двигун з газом присутній. Газ присутній також. Номер телефону, в принципі, є. От Кашкай, автоматична коробка передач, повний привід. Дев'ятий рік. Номера телефону немає, тому не підскажу, а ми йдемо далі. Ось дивіться, це я почав звідси, щоб ви собі розуміли. Отам, де я далі заходжу в основний ринок. Завжди знімаю для вас, машини продаються над дорогою. От вирішив спочатку вам над дорогою відзняти, а потім підемо всередину. Бо так як тут теж дуже доволі варіанти є непогані і недорогі по ціні. Ну там відносно не більше десяти тисяч доларів. От дивіться, третього покоління Focus, дизельний, набирайте.
В ліфтбеці Шкода Octavia п'ять, це до рестайлова. Рестайлова вона пішла там з дев'ятого року. Дана п'ята у нас вартує з газом, до речі, ще й непогана ціна п'ять п'ятсот доларів. Якщо дійсно машина адекватна по кузову, в принципі, машини доволі непогані, ходова в них недорога. Хто мене дивиться постійно, він розуміє, за що говорю. Я не буду постійно повторюватися, тому що вже бачу, хейтери пишуть, що ти одне й те саме розповідаєш. Тому стараємося уже менше те саме одне й розповідати. Тігуани, одинадцятий рік, два і нуль бензин. Телефонуйте. Так, така Меріва в нас десятий рік, один і три дизель. Присутній номер телефону. Зараз. О, о, дивіться, о, о. Оце нормальний апарат. Кого цікавить, двісті п'ятдесят доларів. нуль дев'яносто шість триста двадцять три сімдесят сім вісімдесят чотири. Також навіть і такі варіанти в нас продаються. Можете сміло. Ось такий варіант. Також Hyundai Sonata. Доволі хороші надійні машини. Пишіть, в кого такі машинки є. Восьмий рік, два і нуль бензин. Тут простий ем пе ай двигун стоїть, тобто машина надійна, ресурс двигуна хороший. Можете сміло навіть брати, якщо доволі там шикарні варіанти по кузову знайдете, можете сміло брати. Тауран у нас бензиновий сім шістсот п'ятдесят доларів вартує. Ще один Гольф п'ятий, хетчбеки. Восьмий рік, п'ять вісімсот п'ятдесят доларів. Kia Sportage у нас восьмого року. Опис, в принципі, є, ставите на паузу, собі читаєте опис по автомобілю. Chevrolet Cruze в універсалі сім шістсот доларів, чотирнадцятий рік, один і вісім бензин. Скажете, що багато гольфів на ринку. Чому їх багато? Тому що це популярний автомобіль, лю-, люблять їх люди. І скажу відверто, і мені вони також подобаються. Особливо в хетчбекі мені гольф доволі симпатичний, гарна машина, і ходова в них вага взагалі недорога. Так що можете сміло брати такі автомобілі. Да, є нюанси по корозії, що гниють вони, але повірте, що попадаються живі варіанти. Просто потрібно шукати. Фабія в нас чотири п'ятсот доларів.
один і два газ бензин. Телефонуйте. Меган в універсалі сім дев'ятсот. дванадцятий рік. Також популярні автомобілі, але зазвичай їх люблять один і шість, ой, один і п'ять бензин або один і шість бензин, ой, один і п'ять дизель, пробачаюсь, К дев'ять К, або один і шість бензин. Все-таки, все-таки хочуть бачити їх в цих двигунах. От Ford Focus у нас один і вісім газ бензин, торг присутній, немає телефону. Гарно дуже стоїть, я думаю, на проставочках він, на класних оригінальних фордовських дисках, тому телефонуйте. Гольф Плюс п'ять двісті доларів. Бачите, зранку ще, зранку ще холодно. Погода дуже-дуже погода міняється, як ви зрозуміли. Погода міняється капець. Та от нас от падав дощ, наприклад, ночі, да? Хлоп, зранку постаєш, уже все, все сухенько, все нормально. Так, Volvo ві п'ятдесят, один і шість дизель, механіка. Сьомий рік. Добрий день.
Терпіння до забора не хватало.
Добрий день. п'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів, один і вісім бензин.
сорок сім і п'ять. Тепер я
Румстер. Небагато їх на ринку, але таке пару штук можете побачити. Даний варіант у нас бензиновий, п'ять вісімсот дев'яносто дев'ять доларів. Колір бутилки. Можливо, кого зацікавить такий варіант. Набирайте. Ще один Ford Focus. п'ять двісті доларів. Зараз також підемо ще всередину. Якісь пару адекватних варіантів вам покажемо. Можливо, той варіант, який вам у відео не попався для вас, ви можете зателефонувати до мене чи написати мені в Viber. Добрий день. І можемо для вас сказати, чи знайдете ви такий варіант, чи не знайдете, куди вам краще їхати. Чи в Луцьк, чи в Рівне. Все вам підскажемо, допоможемо. Єдине від вас прохання — підписка на канал, прокоментувати відео. Також не забуваємо, якщо вам потрібна допомога по Луцьку, Рівному, телефонуйте, наші експерти працюють. Також під ключ шукаємо автомобілі, людям багато підібрали цього місяця під ключ автомобілів. Більше всього зараз іде у нас послуга під ключ, тому що люди не хочуть так зараз на базар їхати. А, бо не факт завжди, що ви точно знайдете ваш автомобіль на ринку. Тому майте на увазі, коли замовляєте послугу. Зої теж присутні в нас на ринку, але немає цінника, ми йдемо далі. Пунто, Fiat Punto. Fiat Punto у нас е, чотири тисячі триста доларів, шостий рік.
О. Гольф у нас п'ятий, це саговський двигун, дев'яносто кіловат на сто двадцять дві кінських сили. шість тисяч триста доларів, не фарбований. Заявлено продавцем двісті шістнадцять заявлено пробіга, так що телефонуйте. Красивий такий гарний гольф. Citroen сі чотири. сім тисяч двісті доларів ціна даного автомобіля. Гольф плюс у нас п'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Телефонуйте. Kia Niro електричний. двадцять перший рік автомобіль, ціна договірна. А навіть давайте по салоні. Добрий день. Що ви, як ви там?
Помаленьку.
Давайте зараз по салончику. сто дві тисячі пробіга. І гарненький варіант. Дуже хороший запас ходу в даному автомобілі, так що можете сміло брати. сім тисяч вісімсот доларів, торг присутній. Kia Ceed. Ось такий варіант, набирайте. Також Volkswagen Passat бі вісім, седан. Зацікавить. Зацікавить такий варіант. Це варіант мій. Але я свою машину людям не перевіряю. Будь ласка, наймайте експертів незалежних і телефонуйте. сімнадцять тисяч шістсот доларів на старті, сімнадцять тисяч триста, два комплекта резини. І він ваш. Транзит у нас ціни немає. Grand Scenic вісім тисяч вісімсот доларів. Світленький салон в автомобілі. Відкрита машинка. Десятий рік. Ще на автоматі. Дивіться, який салон машини. Панорама присутня. Так що телефонуйте. Сьогодні вам такі варіанти. Passat бі шість покоління в нас сім тисяч п'ятсот доларів віддають. сім тисяч п'ятсот. А номер телефону що немає? Номера немає що? Номера телефона?
Чи може просто не заряджений Passat? О, сім п'ятсот. два літра дизель, сто сімдесят кінських сил, Б М Р двигун. Шикарній комплектації. Набирайте.
Привіт, Ром. Давай на опілька забрати ну, Ром.
Е, Так, Opel Zafira, ой, пробачаюсь, Astra H, п'ять чотириста п'ятдесят доларів.
Астра. Отдача п'ять і три.
п'ять і три віддають. Дивіться, Opel Astra H.
Сертифікат є, все є.
Сертифікація присутня, резина, все новеньке.
Резина нова, все. Дивись, салон.
Зі слів продавця, так що телефонуйте, якщо зацікавить.
Салон, все. Сюди ще дивися.
Так, давайте.
Дивися, сюди ще. Тут знімай ще, Ром.
Ось такий варіант, якщо зацікавить, телефонуйте, номер телефона.
Ну, ну, дивись, е, запаска нова ще, все, все, в ру- і ключі, все, все.
Супер. Паркоп присутній, телефонуйте. От, от гольф дизельний, два літра дизель. Даний варіант у нас вартує дев'ятий рік, два і нуль дизель, автомат. Немає телефона, але номер, ой, пробачаюсь, немає ціни, але дев'ятий рік набирайте. От такий Chevrolet Spark, який прикольний, кислотний, п'ять п'ятсот доларів, дванадцятий рік. Продає дану автівку Василь. Так що буде цікавить, набирайте. Ford C-Max у нас. Ford C-Max. Е, дана автівка п'ять триста п'ятдесят доларів вартує. Зацікавить, телефонуйте. Тауран Volkswagen на автоматі, до речі, шість чотириста п'ятдесят, о, шість чотириста дев'яносто доларів. З Голландії в хорошому стані. Дивіться, які шкіряні сидіння. Можливо, кого зацікавить такий тауранчик, телефонуйте. Renault Trafic продається чи не продається? Ми зараз глянемо. Не продається. Так, Гольф шість в хетчбекі. Доволі по-, подобаються мені вони в хетчбекі, дані варіанти. шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Дев'ятий рік. сто п'ятдесят сім пробігу в автомобілі. Можливо, зацікавить, набирайте. Peugeot три тисячі вісім. Номер телефона присутній, так що телефонуйте. одинадцятий рік, дизель. Набирайте продавця. Коричневий, гарний колір. Opel Zafira у нас. Opel Zafira сім п'ятсот. один і дев'ять дизельок, автомат. Набирайте.
Кашкай у нас дванадцятий рік, десять дев'ятсот доларів. Ось, щоб ви собі розуміли, тут вход центральний на ринок іде, я вам знімав біля дороги загальний ринок. І так само зараз зніму ще пару варіантів вам всередині ринку, де відео багато не будемо робити. Ну і коментуйте відео, як вам ринок на сьогоднішній, що ви скажете. Та бачите, машини, в принципі, щось свіже заїжджає, а так зазвичай щось поки що, ну, також, щоб щось продавалося. Це варіант свіжий, не був цього того ринка. Бачите, ще навіть пише свіжа, п'ятнадцятий рік, десять чотириста п'ятдесят доларів. Заряджений варіант. Свіженький варіант. Є триста Mercedes в універсалі. одинадцять чотириста доларів. одинадцять чотириста. Так, Зафіра в нас, бачу, десь поїхали хлопці. чотири дев'ятсот п'ятдесят. І Opel Astra H, восьмий рік, п'ять сто. Так, от заходимо ми всередину ринка. І давайте от починаємо от з цих варіантів над дорогою. Бачу, седанчик є непоганий. От дивіться, вона того ринку була ця Фабія. Машинка на автоматі, що не важно, ще й на гідротрансформаторі. Є повністю всі документи по автомобілі. Дека присутня, вся виписка по сервісах, по пробігу. Також Octavia А п'ять в універсалі, це рестайлова. сто двадцять два кінських саховський двигун, непогана ціна, я скажу, шість тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Пишіть свої коментарі, я вважаю, що ціна адекватна за даний варіант. Ось така F десять гарна дизельна. шістнадцятий рік, це шістнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот. Свіженька, номер телефону присутній. Гарний в універсалі, дуже класна бі ем ве, мені подобаються вони. Я б сказав би, що вони надійні, ці машини. Багато знайомих їздять на цих автомобілях і задоволені їми. Пишіть, хто ма-, хто власники таких автомобілів, як вам автомобілі. Мені вони подобаються. Ось такий гарний варіант. Телефонуйте до продавця, номер телефону присутній. Так.
Зафіра новіша у нас вже одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Хороша ціна, я вважаю, на сьогоднішній день за вісімнадцятий рік. один і шість дизель, номер телефона присутній. Семимісна, семимісна, така гарна, дуже симпатична машинка. Так, Mercedes Citan, Максибаза. Ціна договірна. Телефонуйте. Також, можливо, кого зацікавить Меган. Перламутр білий. Дуже гарно на сонці дивиться, ще Bose, комплектація, складання дзеркал. Дана автівка у нас, зараз хай вісім вісімсот доларів за тринадцятий рік. Хороша ціна на сьогоднішній день, на ринку ви таку не купите. За вісім вісімсот, тринадцятий рік. От дивіться, який стан машини, да? Навіть на двісті сімдесят сім пробіга, да, дивіться, який стан автомобіля. Ну просто, да, бачите, да? Дивіться, все повністю шикарно. Це все в оригіналі, дивіться, бачите, в оригіналі. Кнопочки не затерті, нічого. Такий гарний білий перламутр. Дивіться, яка карта дверей в автомобілі. Безключовий доступ присутній в авто. в авто. Телефонуйте, ось такий варіант. Красивий четвертий Меган в універсалі, до речі. вісімнадцятий рік, є все. Шестиступка. Так, номер телефону присутній. По ціні телефонуйте, я думаю, буде хороша ціна, свіжо привезена за кордону. Один власник автівки, автівка вже на реєстрації, це вже ви економите на обліку, щоб ви собі розуміли. Тому цікавий такий варіант. Безключовий доступ присутній. Ось дивіться, яка велика магнітола, клімати, шестиступка, круїзи, підігріви. Гарний серебро колір. Машинка вся в рідній фарбі. Ось такий варіант. Можливо, зацікавить. Номер продавця присутній, тому телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім, модельний рік тринадцятий, стане дванадцятим. один і шість дизель, сімейний мінівен. Можливо, зацікавить, телефонуйте. шість тисяч шістсот доларів Ford Focus. Ще й на автоматі, два літри бензин. Телефонуйте. Третього покоління нас автівка вартує сім тисяч триста доларів. сім тисяч триста. Дивіться, які гарні диски. Цікаві, так гарно дивиться вона. Напишіть свої коментарі. В білому кольорі теж дуже гарна машинка. Білий колір практичний. Взагалі, от, бо, бо на чорному завжди щось, знаєте, видно всі всякі царапини, це все от дані варіант. тринадцять сімсот.
Телефонуйте. Ще один фокус у нас. п'ять сто доларів, десятий рік. Хороша ціна. Хай продається. Набирайте. Так, Меган нас. Меган нас сім сто дев'яносто дев'ять доларів. дванадцятий рік, один і п'ять дизель. К дев'ять К, всі як ви любите. Повторювати не буду, тому що пишуть коментарі, що, що я одне й те саме розповідаю. Ну. Та вже хто мене постійно дивиться, а людина мене давно дивиться. Забувся якось Сергій підписаний, Вовк, типа, чи якось. Привіт вам, Сергій, все добре. Гольф четвертий, дизельний п'ять п'ятсот. Логан ем сі ві у нас. Логан ем сі ві у нас сім двісті доларів, торг присутній, німецький автомобіль, ще й один і п'ять дизельний, свіжопригнаний. Рейлінги такі шикарні. Набирайте. Nissan Note шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, десятий рік, один і шість бензин. Гарний такий синій колір. Шикарний варіантик, такий, дивіться, як гарненько стоїть. Доволі популярний такий варіант. Можливо, кого зацікавить Hyundai Tucson. сім чотириста доларів, сьомий рік, бензиновий. Все як ви любите. Не, не тільки ви любите, а я, а я люблю. Проста атмосфера, газ ставиться без проблем. Ось такий варіант. Відкрита, да? Відкрита машинка. Повний електропакет. Ще й клімат присутній. Шкіряне кермо. В чорному кольорі. Можливо, зацікавить такий туксончик. Набирайте продавця. Машина свіжопригнана. Телефонуйте. Opel Astra H в універсалі. один і шість бензин, шістдесятий рік. В хорошій комплектації. Давайте я вам покажу. Відкрита машинка. О, да, відкрита машинка. Така. Датчик дощу, датчик світла. Клімати. Задні парктроніки присутні. В збереженому стані салончик. Така астрочка, можливо, кого зацікавить. Набирайте. Меган. Меганів вистачає на ринку, але хорошого знайти, то, ну, в плані з маленьким пробігом, і щоб він був дійсно там це от ми, ми людям взагалі он під ключ робили. Людина за п'ятнадцятий рік віддала одинадцять тисяч доларів. Прикидаєте, напишіть коментарі. одинадцять тисяч доларів. Це, мабуть, ціна космосу. І для мене це теж велика ціна. одинадцять штук, але людина забрала.
Тому якось так. Машина з Голландії була, повністю ер де вешки всі присутні, пробили по сервісах, по офіційних сервісах пробіги пробили по автомобілі, все повністю. Даний, до речі, один і п'ять дизельок, вісім шістсот дев'яносто, дев'ятий рік. Класний такий. До речі, мені дуже подобається в цьому кольорі бордовому. Дуже гарно вона дивиться. Дивіться, який шикарний варіантик. Можливо, зацікавить, телефонуйте, номер продавця присутній. Телефонуйте. Kia Ceed. Kia Ceed у нас е, механічна коробка передач. Ціна договірна. Якщо буде цікавить, набирайте. Ось такий варіант. Дивіться, який гарний туксон на риночку. Колір бутилка. Ну, вживу дуже шикарно дивиться. Да? Я не знаю, чи камера передасть. На сонці гарно. Е, яка ціна машини?
сім двісті.
сім двісті доларів. Який рік?
Шостий.
Шостий рік. А номер телефону продиктуєте?
нуль дев'яносто сім сімдесят один вісімдесят двісті сорок один.
нуль дев'яносто сім сімдесят один вісімдесят двісті сорок один. От дивіться, всі стекла шістерочки стоять. Отакий велюровий шикарний салончик. Кажу, популярні автомобілі, люблять ці туксончики. Розлітаються, як гарячі пиріжки. Так що телефонуйте. Так, давайте вам ще колеоса покажу. Дивіться, який гарний, красивий колеос. Шикарний. Такий він гарненький. Вже, бачите, хоч на машину стало похоже. Да?
двадцять одна.
двадцять одна тисяча доларів, так? сімнадцятий рік, два літра дизель, сто тридцять кіловат, повний привід. Дивіться, який шикарний варіант. Повністю весь опис є. Телефонуйте до продавця. Їх на ринку, їх навіть в Луцьку, я скажу, що можливо навіть я, можливо, одиниця або не зустрічав. От дивіться, в Рівному шикарний гарний колеос. Дуже гарно дивиться. Давайте на, на шикарній новій резині, дивіться, яка, ну, хороша резина Bridgestone. Давайте вам покажу по салоні. Безключовий доступ, дивіться, перфорації, клімати, автомати, декоративні ставки під дерево, такий гарний, шикарний і дуже класний колір, до речі, напишіть, як, як вам варіант. Mazda сі ікс п'ять, дев'ятнадцятий рік, вісімнадцять двісті доларів. два і п'ять бензин. Цікавий такий варіант. Телефонуйте. О. Зараз Шкоду глянемо. Що Шкода так і не, не дзвонять нічого. Зараз глянемо це зараз. п'ятнадцять дев'ятсот доларів Audi T F S I, два і нуль бензин, сімнадцятий рік. Набирайте. <clears throat> Дивіться, яка сьома є. Вона була там на каналі, на шорт закидали. До речі, машина з шістнадцятого року.
Ціна вже помінялася.
Ціна трошки помінялася.
один і шість дизельок. Вся обслужена. Добрий день. Вся обслужена. Можливо, зацікавить. десять п'ятсот на старті. Набирайте продавця, номер телефона закріплений. А ікс тридцять п'ять. десятий рік, дванадцять чотириста доларів. Дивіться, який шикарний варіант. Ще й автоматична коробка передач, ще й на максимальній комплектації. Ще й класний, шикарний, крутий колір. Ще й панорама. Дивіться, який гарний варіант. Номер телефона присутній. Телефонуйте до продавця. Даний варіант у нас одинадцять чотириста п'ятдесят доларів, це один і сім дизель на механічній коробці передач. Passat бе сьомого покоління. Ціна договірна, дві тисячі тринадцятий рік, телефон присутній. Ось тому будемо, друзі, мабуть, ми вже закінчувати з нашим блогом в плані на сьогоднішній день. Пишіть коментарі, як вам сьогоднішній ринок, чи є для вас, можливо, цікаві варіанти, чи телефонуєте ви до продавців по машинах, там, можливо, щось вас цікавить. Просто хочу чути вашу думку, чи дійсно, от, бо я знаю, що люди телефонують з Ютуба, бо продавці говорять, що люди телефонують з Ютуба за автомобілі і навіть забирають, але от цікаво навіть ті машинки, як забирають, які там, що якщо по обслуговуванню, дуже цікаво почути вашу думку. От дана Kia Niro чотирнадцять п'ятсот доларів, двадцять перший рік автівка. Тому ось такий на сьогоднішній день ринок. Всім дякую за увагу. Був радий всіх бачити, всіх чути. Бережіть себе. Також підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG. Вам бажаю удачі, здоров'я, благополуччя і зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім пока.